Коли синусити нежить накриє важкою хвилею, допомагає Респиромиртол. Респиромиртол. Вільне дихання вільним людям.
О.
Доброго ранку! Якби ви відчували, що у нас тут уже пахне, то вже всі почали радіти. Ми дійсно почали готувати. І дивіться, тут вже засмажився бекон. Я вже починаю процеси більш активні. Дивіться, оцей бекончик я трішки в сторону. Сюди, напевно, навіть не так. Ось так. Сюди бекончик відставлю і поставлю підігріватися булочки. А ось сюди викладаю м'ясо, бо сьогодні ми готуємо смачні ранкові бургери. Ними можна поснідати, їх можна взяти насправді з собою. Ну і маємо...
Господи, як я тебе чекав, Валя.
<laughs> І маємо нагадати, що партнером у нас є торговельна марка «Королівський смак». А це означає, що у нас якість королівська, а ціна народна. Ну і м'яско ми сьогодні, бачите, яке у нас незвичне, з дірочкою всередині. І цей секретик я розкажу, поки маю кинути сюди на пательню, щоб воно вже все починало підсмажуватися.
А чо так? Так.
Це спеціальна дірочка, куди ми потім розіб'ємо яйце, яке
Яйце.
Ага, все.
всередині почне запікатися.
Я підозрював.
Але ось цей бублик теж має, знаєш, свою хитрість. Щоб він ось так зліпився, треба спочатку відбити м'ясо, щоб воно було пластичне.
Господині знають, як це робити, так.
Так, відбиваємо гарненько, можна в долоньку, якщо це ми робимо котлетки.
Я думаю, коли ти так робиш вдома, всі четверо дітей просто лягають і тікають. Думаю, зараз мама прийде і...
Як миші. Ні-ні-ні, все насправді добре.
Слухай, я, до речі, те
Потім дивіться, як ми формуємо. Ми робимо дірочку в, в, цьому, в цій кульці і починаємо цю трошки дірочку розширювати. Бачите, вона ось так розширюється. Далі притискаємо і знову формуємо, знову розширюємо. Знову притискаємо, знову розширюємо. Потрошки, потрошки, ось так даючи форму нашому бублику. Але і тут я гавити не маю. Тому що як тільки перша половинка підсмажилася, перевертаю на другу сторону.
Угу. Оп.
І що треба робити? Потрібно всередину розбити яйце, щоб жовток потрапив обов'язково сюди всередину і був ціленький.
Слухай, я днями бачила в сторіс, як ти частувала бургерами своїх малих, і так цікаво було спостерігати за питаннями підписників, які писали: Валя, ви така господиня, як ви все встигаєте?
Отак. Так.
І Валя розповідає: ну, друзі, булочки, тісто на булочки я готую сьогодні з вечора, до завтра вони настояться.
Так, я це...
М'яско я готую вже на наступний день ввечері, і тільки на третій день все як конструктор збирається. Тому дітям трішечки треба почекати, але зараз Валя <laughs> показує фактично майстер-клас.
Ну, щоб ти, не, не, як би кажучи, не
А, Валя.
Так, вставай,
застоювався, наріж, будь ласка, кільцями.
Без проблем.
вставай туди, вставай сюди, може, до
І
Наріж кільцями, щоб у нас
Валюші.
щоб Валі не
все було смачно.
Так?
заважати, я тут буду. Давай.
Ну, давай я приберу.
Ну, а я паралельно хочу, що, знаєте, що у нас важливо насправді у всіх бургерах, нам потрібно, щоб був
Давай, да, тут у нас візьму.
Ой.
смачний, смачний соус, і нам його теж обов'язково потрібно додати. Отже, що нам потрібно? Нам потрібна ось така наша тарілочка, де ми будемо все змішувати. І нам потрібно обов'язково до соусу, тут контролює процес, трішки сметани.
щоб наш бургер був соковитий.
Ух ти, слухай.
Невеличку кількість сухого чеснику, щоб запах був не такий активний, але все ж таки він був присутнім.
Угу.
Кільцями, Валь, так? Ага.
Кільцями, кільцями, так.
Всі завжди кажуть, знаєш, що там бургер готувати, господи. Там бургер та м'ясо нормально бери і все.
Це ж конструктор фактично, розумієш, його
А там ціла
Дивіться,
скласти.
технологія.
процеси прогавити не можна. І щоб у нас тут все гарно запеклося, дивіться, бачите, жовток всередині, ми робимо хоп, швидкий рух.
Ага.
І перегорнули.
Клас.
Клас.
І у нас жовточок тут залишиться вологим, а, а, саме, а сам білок має засмажитись. Тому тут це смажиться, а я продовжую робити акценти е, на соусі, бо це надзвичайно важливо. І обов'язково раджу додати аджику. Це ідеальне доповнення до м'яса. Тому не забуваємо, ось так занурюємо сюди, адже окрім смаку свіжих томатів, ми отримаємо гармонійний букет зі спецій та прянощів. Це у нас і паприка, і коріандр, і базилік, і майоран. Тому будьте, будь ласка, активними, вимішуйте, щоб все було рівномірно. Ну і це, знаєте, не повний список тих спецій, які знаходяться в аджиці, тому вона у нас буде майоріти, як то кажуть, різними ароматами.
Клас.
У нас колись був в гостях чоловік, який приїхав з Лос-Анджелеса, він тридцять років жив в Лос-Анджелесі, переїхав, повернувся до Києва і тепер живе, відкрив бургерну. А, і він класно заробляв в Лос-Анджелесі на бургерах. Він каже, зараз просто там весь Київ до нього ходить, багато хто, та? І, може, ти знаєш, про кого йдеться. А, і він каже, в чому секрет? Ясно, якісне м'ясо, це ясно. Але в кожному бургері має бути якийсь таємний якийсь знак, є таємний інгредієнт.
Інгредієнт.
От не хочу, щоб ти таємниці розкривали, Валь, але є ж таємний інгредієнт, та?
Ну дивись.
І це ж не дірка явно. Це ж там щось
Це секретики. Ось у нас якраз і соус, який у нас насичує і дає соковитості.
в соусі. О! Бачите?
М'ясо і всередині жовток. Ну це ж теж додатковий соус, рідкий жовток.
Клас.
Він теж доповнює. Тому вже у мене тут є соус. Починаємо, наприклад, ось так збирати.
Унікальна історія, до речі, Валя розкриває вам всі е, секрети абсолютно, та? І всі таємні інгредієнти. В соусі все ключове. До речі, соус дійсно, як і в салатах, так і в бургері, напевно, ключовий.
І багатошаровий у нас бургер виходить.
Так. Тепер раз.
О.
Перекладаємо сюди нашу котлетку таку активну.
Як каже Руслан Сенічкін, Валя, I love you, I miss you. І I kiss you. Ой, все, пішло. Як...
Помідорчик обов'язково.
Якщо ви аромати відчували,
Давайте ось цю
Лист салату,
господи,
зелень, яка має обов'язково похрумкувати.
клас.
Ось сюди. Єгор, бекон любиш?
обожнюю.
Обожнюю. Тому я покладу тобі ще зверху.
Це мені, знаєш, дитинство нагадує, коли бекон був чимось таким... Е, е, та, та, залізна завіса впала, і все.
Рідкісним.
І бекон це, як, знаєш, в Америці побував.
Так, ще трішки соусу зверху і...
Це вже ти друге робиш. А, ні, зверху.
Все,
Ні.
Ага.
накриваємо.
Єгорочко, тепер знаєш, що ти можеш зробити? Ти можеш притиснути і починати снідати.
Це залюбки.
А я почну готувати другий бургер для нас.
Це залюбки. Клас. Так, тиснути отак.
Клас. А, слухайте, тут же глядачі пишуть, ми чекали на Валю і який рецепт вона сьогодні нам принесе.
Перехрестили. А! А! Клас!
Клас, друзі, дякуємо.
Так, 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 давай, давай, давай сюди.
Пробую?
Дякуємо, що
Отак, отак, щоб
Ага.
пишете.
нічого не валилося, міцно цмі- е, тримай
Давай, ти
Пробую.
і смакуй.
Пробую.
дегустуй і потім підемо на сніданки в мистецтві. Ну?
Вона богиня.
М.
Клас, так.
Тримай. Я знаю, що бургери це соковито і смачно, тому насолоджуйся.
І треба їсти в рукавичках із серветками обов'язково.